Всім привіт! Сьогодні розберемо одне з найболючіших питань наших клієнтів – яку шкіру обрати. Як відомо, більшість моделей, що ми виробляємо самі на своїх виробництвах під своїми брендами, відразу відшиваються в декількох видах шкіри. Це лицьова, гладка шкіра і це флотар. І питання, яке кожен день задається по три, п'ять, десять разів на день. Що краще, флотар чи гладка шкіра наппа? Питання насправді дуже складне. Відкидаючи в сторону питання смаку, давайте розберемо, в чому різниця. По суті, це одна і та сама шкіра. Шкіра флотар – це оця сама шкіра, по якій гарячою плитою на заводі, на фабриці по виробу шкіри вдарили зверху, придавили її і отримали такий малюнок. Тобто нічим за своїми якостями, за сировиною шкіри не відрізняються. Відрізняються шкіри лише в повсякденній носці. Висновки. Шкіри абсолютно однакові. Що наппа, що флотар, виготовляються з однакової сировини, однакові за якістю, однакові за ціновою політикою, нічим не відрізняються на сумки з флотару від сумок з напи. От. Але є різниця в е, експлуатаційних характеристиках. Якщо ви е, любите більш вишуканий зовнішній вигляд, у вас спокійний образ, спосіб життя, вам ідеально підійде наппа. Якщо ваша сумка – це робочий інструмент, це сумка, ви з неї щось достаєте постійно, щось ховаєте, вам круто підійде флотар. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, у нас більше корисного про сумки та про шкіру.